Привіт! Я тут зупинилася, бо побачила невеличкий паркінг. От і тут водичка тече. А там, до речі, продається місцевий сир від виробників. Зупиняєтесь і купуєте. Отже, бачите, водичка тут тече. І <clears throat> мені одразу захотілося до неї підійти і запитати деякі питання. Коли ваш маятник поряд з вами, звичайно, ви можете підійти до цього джерела, помити. До речі, тут є джерело, я вже все спитала. Тече водичка джерельна. От. Помити ваш маятник, з'єднатися з стихією води, подякувати їй за все, що вона робить для вас, для життя на цій планеті. Виразити намір, вас очистити, наповнити. Кому що потрібно, з ким що резонує і який запит інтуїтивно підходить, так? Наприклад, мені захотілося пити, і першим ділом я питаюся, чи водичка питна, чи водичка питна. Так. Так, я вже тут все почистила і зарядила, зараз перевіримо, чи вода тут вже очищена. Так, заряджена. Заряджена. Чи вода тут заряджена? Так. Супер. Тобто зараз можу попити собі спокійну водичку. Отримую від неї велике-велике задоволення. Пишіть в коментарях, які питання інтуїтивно до вас приходять в голову, в тіло, візуально, можливо, відчуття. Коли ви ось так бачите якесь джерело, водичку, фонтан, річку, і ви інтуїтивно зупиняєтесь біля цього джерела, розумієте, що вас щось кличе, що ви б хотіли запитати у води, передати їй, попрацювати з нею. Можливо, зробити певний ритуал, зарядитися від неї, очиститися. Що спадає на думку першим? Які, можливо, питання до води у вас є?
Вода в наших тілах священна і прекрасна. З рідинами завжди треба працювати, з водою, як мінімум динамізувати, намагатися магнітизувати і заряджати водичку, особливо ту, що ми п'ємо. Ви це робите? Кажіть правду. <laughs> Бувайте!